Доброго дня! Інструкція по реєстрації декларації версії 3 лікарем первинної медичної допомоги в системі eHealth. Передумовою реєстрації декларації в системі eHealth має бути проведена авторизація лікаря первинної медичної допомоги в системі eHealth, проведена ідентифікація та пошук пацієнта в системі eHealth. Алгоритм наступний. Перше. Необхідно зареєструвати заявку на подання декларації в системі eHealth. Повідомити пацієнту інформацію з пам'ятки, за необхідності роздрукувати, та отримати згоду пацієнта на реєстрацію декларації. Ввести код з СМС-повідомлення або завантажити скан-копії документів пацієнтів. Це залежить від методу автентифікації пацієнта. Та останнє – роздрукувати декларацію в двох екземплярах та накласти електронний підпис лікаря. Отже, переходимо безпосередньо до реєстрації декларації в системі МедЕйр. Для початку роботи лікар має пройти авторизацію спеціаліста. Авторизацію спеціаліста можливо пройти в картці ЄМК, натиснути «Авторизація спеціаліста», відповідно ввести логін, пароль до системи eHealth та отримати повідомлення, що авторизація пройшла успішно. Далі переходимо до реєстру пацієнти та виконуємо пошук пацієнта в системі eHealth. Але обов'язково необхідно провести ідентифікацію пацієнта за його паспортними даними. Тобто пацієнт має надати паспорт та обов'язково ідентифікаційний персональний номер. Отже, виконуємо пошук пацієнта в системі eHealth. Вводимо параметри для пошука, тест Микола Сергійович. Вводимо дату народження та вводимо додатковий параметр ідентифікаційний персональний номер. Натискаємо на кнопку «Пошук». Бачимо, результат пошуку повернув нам значення. Тест Микола Сергійович, дата народження, ідентифікаційний номер також повернувся та місце народження, яке було зареєстровано в системі eHealth. Інформація про цей значок означає, що пацієнт зареєстрований в системі eHealth. Зелений значок означає, що пацієнт зареєстрований в системі МедЕйр та картка разом з карткою eHealth об'єднана. Отже, нам необхідно з вами відкрити карту пацієнта. Для цього подвійним кліком натискаємо на пацієнта.
Як ми можемо вже бачити, карта пацієнта у нас відповідно заповнена вже. Отже, ми з вами зробили ідентифікацію пацієнта та пошук пацієнта в системі eHealth. Далі переходимо до реєстрації заявки на подання декларації. Для цього необхідно натиснути на вкладку «Декларації в системі eHealth». Далі натискаємо на спеціальну дію «Створити». Одразу відкривається вікно, де автоматично заповнюється ідентифікатор пацієнта з системи eHealth, прізвище, ім'я по батькові, дата народження пацієнта, лікувальний заклад та амбулаторія, в якому реєструється декларація, лікар, з яким реєструється декларація, метод автентифікації пацієнта. Якщо методів у пацієнта декілька, їх можливо змінити. Далі необхідно натиснути на спеціальну дію «Зареєструвати заявку». Після того, як ми натиснули «Зареєструвати заявку», спливає вікно з інформаційним повідомленням, згідно якого потрібно повідомити цю інформацію пацієнту, наприклад, надаючи код з СМС-повідомлення або документи при попередній реєстрації пацієнта в системі за документами, особа чи її представник надає згоду медичному працівнику на обробку персональних даних пацієнта, надає згоду медичному працівнику на подання декларації про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу в електронну систему охорони здоров'я. За можливості або за необхідності можливо роздрукувати та надати пацієнту цю пам'ятку. Після того, як пацієнту інформацію повідомлено, необхідно проставити інформацію, що інформація повідомлена, натискаємо на спеціальну дію ОК. Далі, в залежності від методу автентифікації, видається повідомлення для вводу коду з СМС-повідомлення, або якщо пацієнт був зареєстрований в системі eHealth за допомогою документів, необхідно буде підгрузити скан-копії відповідних документів. Отже, зараз ми вводимо код з СМС-повідомлення. Звертаю вашу увагу, якщо пацієнту, наприклад, код з СМС-повідомлення одразу не надійшов, ви можете повторно одноразово направити ще раз СМС. Для цього натискаємо кнопку «Отримати СМС з новим кодом». Після цього вже ця дія недоступна, вводимо новий код з СМС-повідомлення. Натискаємо на спеціальну дію ОК. Заявку на подання декларації підтверджено в системі eHealth. Далі ми з вами бачимо, що заявку можна відхилити, підписати, можливо побачити вже друковану форму по декларації. Її можливо роздрукувати та дати пацієнту для ознайомлення, щоб він перевірив інформацію, згідно якої його було зареєстровано в системі eHealth. А відповідно він побачить інформацію, з якими даними він вже зареєстрований в системі eHealth. Після того, як пацієнт перевірив інформацію, ви також впевнили, що інформація співпадає з даними, вказаними в його паспорті, лікар натискає на спеціальну дію «Підписати».
Виникає віконечко, де лікар знову перевіряє дані. Це вже дані перед підписанням. Відповідно, лікар має цю декларацію роздрукувати в двох екземплярах. Одну обов'язково залишити собі, одну віддати пацієнту. Після того, як пацієнт повторно перевірить введені дані, необхідно проставити чекбокс «Декларація про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу, підписана пацієнтом». Після того, як ми натиснули галочку, натискаємо «Продовжити». Виникає вікно, де необхідно ввести електронно-цифровий підпис або підпис на захищеному носію лікаря. Натискаємо «Підписати» та очікуємо. Після того, як декларація буде успішно підписана та зареєстрована в системі eHealth, з'явиться повідомлення. Декларація підписана. Відповідно, стан декларації змінився на діюче, є номер декларації. У лікаря є можливість, якщо не вдалося роздрукувати декларацію одразу, наприклад, не працював принтер, повторно роздрукувати цю декларацію, натиснути «Друкована форма» і, відповідно, роздрукувати. Інформація про підписану декларацію відображається в закладці декларації в системі eHealth. Відповідно, ви маєте бачити інформацію дата дійсна з, стан декларації, де була зареєстрована декларація, номер декларації. Додатково можна витягнути інформацію стосовно ID декларації в системі eHealth. Можливо витягнути інформацію, по якій версії була зареєстрована декларація в системі eHealth. Звертаю вашу увагу, що основна зміна декларації версії 3 полягає в тому, що лікарю не потрібно повторно реєструвати дані по пацієнту в системі eHealth. Тобто, якщо пацієнт раніше зареєструвався в системі eHealth, наприклад, реєстрував декларацію в іншому лікувальному закладі, або потрапляв на лікування, наприклад, в закладі вторинної, третинної закладу, відповідно, він вже зареєстрований в системі eHealth. В такому разі лікарю достатньо зробити пошук пацієнта в системі eHealth. Після того, як він його знайде, він одразу переходить до реєстрації декларації в системі eHealth. Дякую всім за увагу. Всього найкращого вам, до побачення.